Перш за все, я хочу привітати Арсенія Яценюка і його фонд Open Ukraine за ту величезну роботу, яку робить фонд Open Ukraine протягом цих 8 років. І коли вчора ввечері Арсеній Петрович зателефонував мені і запросив для того, щоб зробити декілька opening remark на цій урочистій події, я подумав ось про що. 8 років тому ніхто уявити собі не міг, що безпека стане настільки важливою для існування не лише України. І під загрозу буде поставлена безпека регіону, Європи і всього світу. Більше року Україна живе в умовах анексії Криму, в умовах агресії з боку Російської Федерації на Сході. Більше року ми стикаємося з викликами, які були спрямовані на знищення нашої держави. Ще раз підкреслюю, агресору були не потрібні Крим. Агресор володіє 1/6 суші на планеті. І, вибачте за прямоту, часто густо не може дати і ради. У нас на сьогоднішній день є чергові підстави бути переконаними, що агресору потрібна вся Україна. Слабка, дестабілізована, з дискредитованими європейськими цінностями і європейськими ідеями, з дискредитованим народом, який знайшов собі сили піднятися на європейський Майдан і продемонстрував найкращі європейські, людські і моральні якості, коли він піднявся на Революцію Гідності. Більше року тому ми встали на захист своєї батьківщини, не маючи армії, точніше, не просто її не маючи, а маючи армію, яка була цілеспрямовано знищена. І зараз ми маємо безліч доказів для цього. Знищеною і ліквідованою базою для мобілізації її просто не існувало. З розпроданою найсучаснішою зброєю, які свідомо вивозили за кордон за наказами Керівництво військового відомства, яка напряму стояла на службі у Росії. З ліквідованою системою тилового і логістичного забезпечення, її просто не існувало. Роздягненою, розутою, обеззброєною, позбавленою морального духа, непатріотичною, скорумпованими керівництвом і офіцерами, знищеними справжніми патріотами. І коли спробували перерахувати, а скільки військ, які має певні бойові здібності, Україна здатна виставити, керівництво країни отримало цифри від 3 до 5 тисяч. І в цих умовах народ зібрався і став на захист батьківщини. Україна продемонструвала унікальний волонтерський рух. До 80% населення України в той чи інший спосіб знайшли можливість підтримати оборону держави. Хтось у вигляді перерахування смс-ки і коштів на спеціальний фонд Міністерства оборони, а хтось, пішовши добровольцем в Збройні Сили України, хтось, кинувши все і віддав останнє для того, щоб забезпечити армію, але все робили все, що можна. Об'єдналися і зупинили навалу. Не лише зупинили, а повернули 2/3 окупованого Донбасу. І тоді проти нашої країни в бій вступили вже не так звані направленці з зброєю з воєнторгу, а регулярні сили Російської Федерації, найбільшої військової машини на континенті, яка має неабиякий бойовий досвід. І тут Україна витримала. Ми витримали, тому що ми маємо високий бойовий дух. Ми витримали, тому що ми з колес почали будувати армію. Ми витримали не в останню чергу тому, що дуже швидко, як в попередні часи, нам вдалося створити дуже потужну проукраїнську коаліцію в світі.
Можу наголосити, як змінився не лише світ, не лише Україна, як змінилася Європа. На безпековому форуму в Мюнхені на початку 2014 року я і Арсеній Петрович разом з Віталієм Кличко мали зустріч з більшістю міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Там же була Кетрін Ештон, там же був Елмар Брок. Зустріч була закрита. Я задав пряме запитання: якщо буде загроза для України, чи готовий Європейський Союз застосувати санкції? Левова частина міністрів сказала, ми та за, але це неможливо. Ніколи Європейський Союз ще не приймав рішення консенсусом 28 країн-членів. Дуже важко виробити консенсус. Але Європа довела свою життєздатність і ефективність. І вже в березні місяці консенсусом 28 країн було прийнято перше і історичне рішення по санкціям на захист України після анексії Криму. І вже через декілька днів Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла рішення історичне, яке засуджує Росію як агресора у зв'язку з анексією Криму. І одразу же після того, як мною була підписана в Брюсселі остаточна угода про асоціацію, через декілька годин на Раді Європейського Союзу 28 країн-членів прийняли новий блок, пов'язаний з агресією проти України на Сході. Це означає, що світ шукає, наполегливо шукає нові форми для того, щоб забезпечити безпеку в світі. Чому ці нові форми потрібні і чому саме так важлива дискусія, яку ми маємо з вами провести тут, в Україні, в рамках форуму Open Ukraine? Дуже просто. Старі форми, старі формати безпеки, які були розроблені одразу ж після Другої світової війни, не працюють. Тоді було розроблений механізм Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Він не працює, коли один із постійних членів Ради безпеки виявляється агресором і має можливість, застосовуючи право вето, заблокувати будь-які ефективні заходи, які працювали раніше. І саме тому мною було поставлено питання про необхідність винесення до засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй питання про миротворців.
Це лакмусовий папірець, щоб весь світ побачив, хто хоче миру, а хто хоче війни. Крім того, розвиток подій після підписання Мінських угод доводить, що нам потрібні ефективні механізми імплементації Мінських угод. Бо просто слово і підпис, які працювали раніше, більше не працюють. Незважаючи на те, що Україна неухильно дотримується кожного окремого пункту. Ще раз хочу наголосити. Одразу ж після обрання, рівно рік тому, мною було запропонований мирний план. Це є твердим доказом того, що Україна ніколи не хотіла війни. І ніколи не ставила питання, що вона буде намагатися вирішити будь-який конфлікт у військовий спосіб. Були запропоновані чіткі пункти мирного плану. 5 вересня, коли майже ніхто не вірив, що це можливо, після дуже складної для Росії і дуже обнадійливої для нас дискусії на саміті НАТО, 5 вересня цей план був прийнятий у вигляді Мінського протоколу в повному обсязі. Одразу ж після цього мирний план у вигляді мирного протоколу був схвалений Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй, більшості країн світу, як безальтернативний шлях до миру. І ми одразу ж побачили, кому мир не потрібний. 19 вересня був підписаний мирний меморандум. І знову мир отримав новий шанс, який був збитий агресором. Для третьої спроби знадобилася концентрація зусиль всіх країн світу, яка була продемонстрована на Організації Об'єднаних Націй, на зустрічі країн Великої Сімки, на зустрічі країн Великої Двадцятки в Брисбені. Весь світ демонструє дуже жорстку і потужну солідарність з Україною. І після виснажливих 18-годинних переговорів в Мінську 12 лютого цього року був підписаний третій документ, так званий Мінськ-2.
Те ж саме. Абсолютно чіткі позиції українського мирного плану. Дуже просто. Припинення вогню, відведення важкої техніки і артилерії, звільнення заручників, які незаконно утримуються Росією контрольованих нею бойовиками, включаючи Надію Савченко, капітана української армії, яка, захищаючи свою батьківщину, була захоплена, незаконно вивезена і без будь-яких обвинувачень незаконно утримується в Росії, маючи статус народного депутата і імунітет члена Парламентської асамблеї Ради Європи. Дуже проста позиція, яка з самого початку декларувалася Україною. У нас немає жодного внутрішнього конфлікту. Навпаки, Україна під загрозою зовнішньої агресії стала єдиною, як ніколи. Згадайте, що раніше нас роз'єднувало. Мова. Постійно перед викликом, перед виборами тема мови витягалася з кишені і намагалася презентуватися суспільству, бо нічого іншого політичні авантюристи не могли запропонувати українському народу. Що зараз робить фактор мови? Об'єднує державу. Бо ніколи Україна, ще раз підкреслюю, не була такою об'єднаною. І російськомовні українці зі зброєю в руках люблять Україну і захищають її аж ніяк не менше, ніж ми, для яких рідною є українська мова. І я зроблю все можливе, щоб ні мова, ні віра, ні питання землі, ніякі інші питання, ні НАТО, ні інші питання не розколювали Україну і не розколять її. І тому ключовим елементом мирного плану, мого мирного плану, є елемент кордону. І я нагадав щойно під час вітання наших прикордонників, які героїчно захищають Україну, 63 з яких віддали своє життя на захист України, що ключовим фактором, ключовим елементом миру, ключовим елементом мирного плану є кордон. Закрийте кордон і виведете іноземні війська і найманців з України.
І коли хтось намагався стверджувати, що їх немає, Україна одразу ж надала докази спецназівців, які вбивали українців, які були заведені сюди частини регулярних сил, регулярних військ Збройних сил Російської Федерації. Дуже показова реакція Росії. В перший день вони сказали, що це не є росіяни. В другий день вони сказали, що це є міліціянти так званих ЛНР, ДНР. В третій день вони сказали, що це є росіяни, але не є військовими. В четвертий день, що вони сказали, що це є військові, але звільнені. В п'ятий день сказали, що це є військові звільнені, але добровольці, які, купивши зброю, найсучаснішу зброю в російському воєнторзі, поїхали сюди на відпочинок. І лише після того, як консул Російської Федерації відвідав і отримав чітке пояснення і докази, що це є військовослужбовці регулярних сил Російської Федерації, вони згадали і не мають жодного іншого висновку, як визнати це. І тоді світу потрібне пояснення, що вони роблять на нашій території. І яким чином, які є механізми для того, щоб захиститися країні, яка в 94-му році підписала Будапештський меморандум і підтримала програму нерозповсюдження ядерної зброї, становлячи її ключовий елемент. Бо сьогодні ми спостерігаємо неуспіх програми нерозповсюдження, якщо світ не запропонує ефективні дії як суверенна незалежна країна, яка захищає не лише свою незалежність, не лише свій суверенітет, а захищає волю, свободу, демократію, європейські цінності. Наскільки твердо вона може опиратися на своїх партнерів. І поки що я можу засвідчити. Я, як український президент, задоволений тим рівнем підтримки, тим рівнем діалогу і тими планами, коли наші партнери будуть допомагати нам не лише у вигляді міжнародних санкцій, не лише економічною підтримкою щодо розбудови економіки нашої держави, яка постраждала від агресії на Сході. Коли 20-25% промислового потенціалу було або зупинено, або фізично зруйновано війною, або <laughs> просто розібрано і вивезено обладнання до Російської Федерації.
Подивіться, метою агресора нібито було захист російськомовних. Насправді, результатом цього захисту стала трагічна загибель цивільного населення саме на цих територіях. А після цього вони ще демонтують обладнання, позбавляючи їх робочих місць. Це таке саме фарисейство, як в питаннях з спецназовцями. Але що нам треба робити? Ми маємо посадити Росію за стіл переговорів. Ми маємо добитися виведення військ. Ми маємо добитися перекриття кордону під моніторингом і верифікацією ОБСЄ. Бажано було б для цього мати миротворців або європейські політичні сили, поліцейські сили. І для цього нам конче потрібна ця дискусія. Для цього нам конче потрібна координація дій для імплементації Мінських угод. Нам конче потрібна координація дій для запуску політичного процесу. Бо не можуть бойовики і терористи, як називаємо їх ми, або польові командири бойовиків, як називають їх вони, які захопили нашу територію, представляти Донбас. Ми маємо забезпечити чесні, прозоре волевиявлення громадян, і ми будемо вести діалог з Донбасом, але з іншим Донбасом, українським Донбасом, після проведення чесних виборів. Ми будемо вести процес децентралізації країни, в тому числі і через шляхом конституційних змін. Ми будемо вести ефективні реформи, які будуть забезпечувати економічне зростання вже з 2016 року. Ми будемо рішуче боротися з корупцією. Ми будемо будувати незалежну судову гілку влади, де кожен зможе знайти захист своїх порушених прав. Ми будемо робити програму деолігархізації. Будемо рішуче робити демонополізацію країни. Інвестиційний клімат буде супроводжуватися дерегуляцією. Будемо будувати вільну, незалежну країну, яка буде мати перспективу членства в Європейському Союзі, яка буде відповідати критеріям для того, щоб нам подати заявки на членство. Я в це вірю. Ми будемо будувати оборону нашої держави. І ми скасували ганебний статус позаблоковості. І ті, хто казали і стверджували про цю позаблоковість, мають зараз понести відповідальність. Бо вони разом з тими, хто зруйнував Збройні сили, дозволили критично опустити рівень безпеки, за який сьогодні платить вся наша держава. Ми будемо будувати Україну.
Разом з українським народом, разом з нашими партнерами. І ми переможемо. Слава Україні!